Сьогодні я хочу познайомити вас із пташкою, з якою ви вже всі давно знайомі. Ми всі її бачили на водоймі, але зовсім не звертали на неї увагу. Я теж. Дуже часто вона пролітала мимо або тікала від нас, коли ми наближалися. А ми думали, що це звичайна дика качка. Але, як виявилося, ми нічого не знаємо про пташку, яку звати лиска. Цікаво, чому це? Вона що, лиса? Ну, взагалі-то вона не зовсім лиса, але ось ця біла плямка у неї на голові, вона створює враження, що там дійсно залисина. І тому вчені її так і назвали лиска.
Насправді лиска – це ніяка не качка, адже вона належить до ряду журавлеподібні. Тобто вона родичка журавлям і дрофам.
Ну, взагалі це такі цікаві пташки, вони живуть на будь-якій прісній водоймі і збираються зграями, і так і живуть зграями. І здається, що вони такі дружні, але насправді вони дуже сильно охороняють свою територію. І у кожної самки і самця, які утворили пару, своя територія, вони будуть її захищати, будуть битися своїми крилами, підлітати, будуть битися своїми лапами. О, щодо лап лиски, то це взагалі окрема розмова.
Лапи у цього птаха дуже сильні. Він буде битися ними, відштовхуватись, якщо йому загрожує небезпека. Але найцікавіше те, що між пальцями перетинок немає, зате є фестончаті лопаті, і працюють вони дуже цікаво. Кожен палець оточений пластинками, які лиска може опускати і піднімати. У птаха, що пливе, ці лопаті притискаються і зменшують опір води. А при відштовхуванні фестончаті лопаті піднімаються і виникає велика сила тяги. Тому лиски дуже швидко та легко рухаються по воді. Бачите, я так дуже сильно хотіла розповісти вам про цю пташку, що вона навіть завітала до мене в гості. Але слухаймо про лиску далі. А якщо птахи роздратовані, то вони щосили перебирають ногами у воді і ляскають крилами, щоб піднятися вище і завдати противникові удару обома лапами. Якщо ніхто не бажає поступатися, противники йдуть у лобову атаку і в останній момент зриваються в енергійний політ або просто біжать по воді.
Часто деякі дикі птахи дуже страждають від діяльності людини, ну, наприклад, від того ж надмірного полювання. Лиска не з таких. Якщо запитати мисливця, чи можна вполювати лиску, вони скажуть ні. І ось чому.
А все тому, що лиски чудово пірнають. Як тільки вони чують постріл мисливської рушниці, вони раз і пірнули. І всі набої пролетіли мимо.
Уявляєте собі, вони можуть пірнати на 3-4 метри і затримуватися у воді по 20 секунд. Таким чином вони здобувають собі їжу.
Улюблена їжа лиски – підводні рослини. Добуває вона їх пірнанням, під час якого птах занурюється у воду і висмикує рослини з донного ґрунту. Випірнає лиска швидко, як корок. Слабкішим птахам часто не вдається з'їсти знайдену їжу, оскільки на поверхні їх очікують сильніші лиски, які віднімають у них корм. Так сильні птахи без зусиль здобувають собі їжу.
А ще лиски дуже полюбляють перелітати з водойми в водойму. Але що цікаво, роблять вони це вночі. І весь час видають свої цікаві звуки, і інколи стає аж моторошно, що то воно там таке в небі летить. Ось така відома всім пташка виявилася не зовсім таки відомою. Бачите, як це цікаво спостерігати за природою і відкривати щось нове. А з вами була Руда Біологія і Лиска. Всім до побачення!
Руда біологія.